Так, ну що ж, ідемо далі. Європейські учені спробували дослідити наслідки знищення Каховського моря. Відтоді, як росіяни підірвали дамбу, минуло майже 2 роки. І за цей час екологи встигли зібрати чимало даних, дослідити їх і дійшли невтішного висновку. На місці колишнього Каховського моря утворилася бомба уповільненої дії, здатна роками отруювати південні придніпровські землі. Що ж такого страшного там знайшли вчені? Чи є шанси оздоровити понівечені росіянами території? Про це далі у сюжеті.
Токсична бомба уповільненої дії. Складається вона з важких металів, а її вплив на середовище можна прирівняти до аварії на Чорнобильській АЕС. Так, про шматок суходолу, який утворився на місці Каховського водосховища, пише популярний науковий журнал Science. Там опублікували дослідження наслідків теракту, скоєного росіянами у червні 23-го року.
Важкі метали, що накопичилися там, вони можуть мати різноманітні впливи на організми і тварин, і людини. Це вплив на роботу нирок, дихальної системи, кровоносної системи, ендокринної системи, репродуктивної системи. Тобто багато різноманітних впливів навіть при невеликій концентрації.
За словами Олександри Шумілової, яка виступила співавтором цього дослідження, після підриву дамби дно водосховища оголилося. Воно було вкрите мулом, який містив 83 тисячі тонн важких металів. Серед них високотоксичні свинець, кадмій та нікель.
Дно резервуару, воно перетворилося на величезну губку, яка акумулювала всі ті забруднювачі, що надходили з басейну Дніпра в розчиненому стані, адсорбувалися на частинках, що надходили в резервуар в результаті розмиву берегів.
Поки існувало водосховище, ці елементи, пояснюють дослідники, були законсервовані у мулі. Але тепер, коли вони опинилися на поверхні, дощі поступово вимивають їх назад у воду. І вже майже 2 роки мешканці Херсонщини, які живуть біля Дніпра, використовують у побуті і для поливу рослин отруєну воду.
Людина, яка може вживати в їжу якісь рослини чи тварини, які харчувалися рослинами, що росли на території колишнього водосховища, вона вже отримує значно більшу кількість забруднювачів, ніж та рослина чи тварина.
Шкоду, завдану флорі і фауні, науковці взагалі не можуть оцінити. Вони не знають, які саме види тварин та рослин зникли зовсім, а які частково. Але загальні втрати через повінь після підриву дамби і потрапляння величезної маси прісної води у Чорне море називають колосальними.
Величезна втрата популяцій тварин і птахів. Одномоментно загинули сотні тисяч особин тварин і птахів внаслідок затоплення і цього удару водної хвилі, яка висотою від 8 до 5 метрів дуже довгий час просувалася і зносила на своєму шляху все живе. І ендемічні, рідкісні рослини, які росли тільки на цих територіях.
Чи потрібно відбудовувати греблю у майбутньому? Тут думки фахівців відрізняються.
Відновлення водосховища, воно може частково вирішити проблему з забрудненням важкими металами, оскільки територія водосховища знову буде вкритою товщою води і знову пройде осадження завислих речовин.
Ми категорично проти відновлення Каховської греблі і Каховського водосховища, яке вже заросло лісом і від якого також може цей регіон мати свої вигоди, екосистемні вигоди. Тут і робочі місця, тут, знову ж таки, рекреація, тут також економічні є сфери господарювання, якщо це в цьому дати розумно лад.
Одним із шляхів очищення території вчені називають фіторемедіацію. Йдеться про вирощування рослин, які можуть адсорбувати отруйні речовини. Потім їх утилізують. А поки це не зроблено, екологи пропонують подумати про забезпечення якісною водою мешканців навколишніх територій.
Ми пропонуємо побудувати декілька тимчасових бар'єрів, які можуть відгородити території колишнього водосховища, які найбільш інтенсивно затоплюються під час сезонного водопілля від основного русла річки, для того, щоб зменшити небезпеку ремобілізації важких металів та інших забруднювачів.
Мати можливість альтернативного водопостачання, ніж поверхневі джерела, чим користується зараз більшість населення України. Нам треба думати про формування окремої системи водопостачання з використанням підземних вод.
На початку цього року міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук заявляла, збитки від російського теракту вже сягнули майже 14 мільярдів доларів. А екологи кажуть, якщо не провести якісну рекультивацію цих земель у найближчому майбутньому, на відновлення території піде щонайменше 50 років.